Не було головуючого, що
Послушайте, я высказывал свои замечания. Высказывание замечаний — это что?
Склад суду з розгляду кримінального провадження підготовчому засіданні розглядається суддею Бушиленко Оксана Валеріївна за участі секретаря Неживої.
Нарушение правил?
Будь ласка, хто з'явився судове засідання?
До судового засідання з'явились прокурор Павлик, обвинувачений Новосельцев, захисник Бородюк, обвинувачений Кравченко, обвинувачений Костромицький та захисник Гасанов.
Да. Да. Беспорядок?
Захисник допомога затримання.
Кстати, ну, удалите.
Прокурор, ваші повноваження?
А?
Ваша честь, в складі групи прокурорів, зазначено в обвинувальному акті, ну, відповідно групи прокурорів.
Не прибула Анжеліка Олександрівна?
Так.
Чи не прибула?
Е, Повідомила зра- зранку, що погано почуває, тобто стан здоров'я не дозволяє бути сьогодні.
Підтвердження мається?
Ну, не, немає такого.
Так, ну
Так.
Тільки
Як було з'ясовано, Костромицький Юрій Іванович прибув до зали суду.
записывайте да, чертово время, а?
Юрій Іванович, відводи до складу суду маєте?
Конечно, мает. Против моей воли находится человек, провокатор, который будет срывать и комментировать потом в негативном тоне все, что здесь происходящее. Это провокатор, еще раз.
Не є заяви про відвід, тому вважаємо, що відводи відсутні. Роз'ясню ваші права, так як ви.
Стоп, стоп, стоп. Его отведите отсюда нахер.
Будь ласка. Ви зараз порушуєте громадський порядок, вживаєте нецензурну лайку.
Я громадский порядок, нецензурную лексику.
Будь ласка. Да.
А вы что, лингвист? Вы специалист по нецензурной лексике? Мне-то не надо рассказывать.
Не перебивайте головуючого, або я зроблю вам повторне зауваження, вийдете для зали судового засідання.
Вон в деле полно уже лингвистических экспертиз профессионалов.
Гаразд?
Вы удаляете его или я уйду сам? И радость ваша будет недолго.
Шановний, до суду звертаються.
Вот я прибыл, а в связи с тем не хочу. Поэтому покину. Освобожу вас, так сказать, от бремени.
Ви порушуєте порядок ведення судового засідання і не підкоряєтеся розпорядженням головуючого.
А я должен подчиняться.
Так, ви зобов'язані.
Я человек, над которым вы не имеете власть. Вот это вот шобла сфальсифицировала все, да? И вы, я должен подчиняться, тихо стоять и обтекать тут, что ли? Хотя бы вот того удалите, хотя бы удалите, чтобы мы двигались дальше. Вы не хотите, значит, вы сознательно создаете конфликтную ситуацию.
Питання.
Согласны?
Ви отримали пам'ятку про права та обов'язки, проте не розписалися за її отримання, тому я вам роз'яснюю ваші права.
Вот.
Маєте право знати, вчинення якого кримінального правопорушення вас обвинувачують, бути чітко і своєчасно повідомлені про свої права, на першу вимогу мати захисника і зустріч з ними, не говорити нічого з приводу обвинувачення, в будь-який момент відмовитися відповідати на запитання.
А покинуть вот это действие я могу?
Ні. Будь ласка, не перебивайте.
Как нет? Здрасте.
Не перебивайте, ви порушуєте порядок ведення засідання.
Нет.
Да.
Удаляете или ухожу я?
Я зараз роз'яснюю вам ваші права, не перебивайте мене.
Да вы не можете мне разъяснить мои права в полной мере, потому что вы сами их не знаете.
Я зобов'язана.
А так частично накидать, это то, то, то.
Будь ласка, не перебивайте. Не давати пояснення з приводу підозри, вимагати перевірки обґрунтованості затримання, у разі затримання або застосування запобіжного заходу, Негайно повідомити членів сім'ї, збирати, подавати судді докази, брати участь в проведенні процесуальних дій, під час проведення процесуальних дій ставити запитання, давати свої усні зауваження та заперечення щодо порядку проведення дій, які заносяться до протоколу, застосовувати державні вимог цього кодексу технічні засоби при проведенні слідчих процесуальних дій, заявляти клопотання щодо забезпечення заходів безпеки, відводи, ознайомлення з матеріалами кримінальної справи, одержати копії процесуальних документів, письмове повідомлення, оскаржити рішення дій та бездіяльність слідчого прокурора судді, вимагати відшкодування шкоди за підзаконними, не перебувайте.
Вот я вымогаю, чтобы удалили его. Бездіяльність судді.
Рішення дій чи бездіяльності органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, користуватися рідною мовою, отримати копію процесуальних документів рідною мовою або іншою мовою, якою володіє.
Вот молодая, симпатичная судья, да?
Обвинувачений також має право брати участь, будь ласка, під час судового розгляду питань.
А такая вредная. Ну что стоит убрать вот это?
Будь ласка, допити свідків, обвинувачення або вимагати їхнього допиту, збирати, подавати докази, висловлювати свою, свою думку щодо клопотань інших учасників, виступати в судових дебатах, ознайомити журнал судових засідань технічними засобами, робити зауваження, оскаржити в судовому порядку судові рішення, отримати роз'яснення щодо порядку підготовки та використання судового договору.
Ничего не стоит. Збирати, подавати до. А помедленнее можно? Я, я, не, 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 я не могу так быстро воспринимать.
Вам вручено було, ви не розписалися, тому вам роз'ясню.
И что? У меня зрение слабое.
Не перебувайте.
О.
Зобов'язані прибути на виклик.
Значит, когда мне объясняют мои права, я прошу помедленнее, внимание, помедленнее.
У разі неможливості прибути за викликом у передбачений строк заздалегідь повідомити про це, виконувати обов'язки, покладені рішення про застосування запобіжних заходів, підкорятися законним вимогам та розпорядженням головуючого судді, надавати достовірну інформацію представнику персоналу органу з пробації.
А мне говорят, слушай и стой. Виконувати обов'язки. Он только зашел вот отдал, уже кому-то что-то должен.
Так, будь ласка, Юрій Іванович, зараз ви присядьте і без дозволу суду вам не дається слово.
Да я уже присел там, на столы. Я уже посидел. Вот этого уберите.
Я роблю вам чергове зауваження.
И что?
Якщо ви подальше порушите порядок судового да, вас буде видалено до залу засідання на сьогоднішній день.
И вы, вы меня хотите удалить? Да без базара я сам уйду. Удачи вам.
Захиснику, ви ж будь ласка, взагалі
Находиться в одном помещении, в зале, вот с этой гнидой, это себя не уважать, ребята, помните об этом.
взагалі саме чи ви е, вас за призначенням?
Ты пиара хотел? Чертила, будет тебе пиар.
Ні, за договором на власній основі.
Е, так, тоді, будь ласка, ще раз щодо обвинуваченої пані Анжеліки, е, і вибачаюся, що пані Бродюк, ви вступаєте у справу, у вас відводів немає? Саме відводів.
Ваша честь, немає відводів. Лише хочу повідомити учасникам цього процесу, що раніше я працювала в Голосіївському районному суді, однак ніяких стосунків ні особистих, ні позапроцесуальних із суддею немає, тому вважаю довести до відома цю інформацію до всіх.
Угу. Також робиться заява про відкриття суддею. Дійсно, пані Бродюк була співробітником суду, е, проте в товариських чи близьких стосунках ми з нею не перебуваємо. Чи будуть в зв'язку з цим відводи у сторін?
Відсутня.
Відсутні.
Е, Ну, тут, по-перше, потрібно нам з'ясувати правову позицію.
Ні, ні, відводів немає з приводу того, що пані Леся тут працювала.
Поки що немає. Поки що немає.
Це ж ваш захисник.
Поки що немає. Так.
Е, і е, обвинувачений, що е, Кравченко, да?
Так.
Угу. Не маєте відводів? Це ви з Харкова, да, приїхали? А хто з Харкова у нас?
Юрій Іванович.
Харкова Юрій Іванович, Костроминський.
А, а, ну, все, зрозуміло. Е, так, тоді щодо Анжеліки немає підтвердження, просто знаєте, що погано почувається.
Немає. Так.
Угу, угу. Так, е, е, дійсно, пане Новосельцев, є клопотання від пані Лесі про те, що вам потрібно конфіденційне спілкування. А я ж вас просила, щоб ви зателефонували, дізналися, хто захисник.
В мене навіть записано, як я телефоную, ніхто не бере слухавку кілька разів.
Ну, підивіться, часу ж достатньо було.
По К М С звідси живу. Це перше, друге, дивіться, на минулому засіданні я вам передав клопотання, і воно стосувалося того, що ті люди, які проти нас зшили цю справу, вони самі знаходяться під слідством, і це помста за те, що ми намагаємося до бюджету України повернути сто мільйонів гривень. Тобто це корумпована схема.
Давайте ви, я вас переб'ю. Ви, будь ласка.
Скажіть, а ви можете зачитати рішення щодо цього клопотання?
Ви, я не виносила жодних рішень, воно долучення до матеріалів справи. Ви поспілкуєтеся з захисником, не перебивайте, будь ласка.
Але ж ви можете перевірку принаймні зазначити, так?
Є дії, які в силу закону суд зобов'язаний робити, а не розглядати химерні будь-які клопотання. Ви поспілкуйтеся з захисником і сформуйте позицію, щоб клопотання відповідало тим клопотанням, які підлягають розгляду в підготовчому засіданні.
Шановні, дивіться, дивіться, я вас переб'ю.
Не перебивайте, будь ласка.
Ні, ні, зараз переб'ю.
Будь ласка.
О, бо- дякую за, будь ласка, переб'ю. Дивіться, там повідомлення про злочин, яке ви згідно закону маєте зачитати за добу, призначити засідання, бо нововиявлені обставини, бо тому що це є корумпована злочинна група.
Нововиявлені обставини в чому?
Е, прочитайте,
Нововиявлені обставини.
Він, дивіться, він, він до мене прийшов в ефір, розказав,
прочитайте по ситуації. Мною заведені справи проти тої
Ви хто?
розказав
групи, а?
Ви хто?
Е, Людина, мужчина.
журналіст.
А, присядьте, ви порушите.
Ні, я про... Ні, ні, не про це. Дивіться, мужчина Андрій, який веде розслідування по даному факту.
Дивіться. Будь ласка, тихо.
Будь, будь ласка, зачитайте повідомлення про злочин.
Будь ласка, тихенько.
Ви, при- ви сприяєте
Не
Андрій, одну секунду, одну секунду.
прикрити.
перебивайте головуючого.
Дивіться, е, дивіться, головуюча. Ви зачитайте згідно закону частини дев'ятої двісті чотирнадцятої закону про запобігання корупції.
Вам не надається слово, ви не учасник судового процесу.
Мені не треба надавати, я учасник суда. Бо тому що тут корумпована група сидить, зачитайте і дайте відповідь письмо. Якщо ні, я викликаю міліцію за те, що ви покриваєте даний факт злочину. Ви ще мали е, місяць тому зачитати. Ви перетаїли злочин, який мали зачитати, дали те ухвалу. Яка ваша думка? Ви як учасник типа судового цього фарсу маєте це.
Ваша честь, вільний слухач порушив проведення судового розслідування.
Це то не вільний, сядь на місце і не вставай, бо ти маєш разом з групою сидіти вже. І за СБУшниками, які ми це подали. У мене відкриті кримінальні справи і подані, Жаном подані ці кримінальні справи вам долучені. Проти них, по, по триста шістдесят четвертій, один з учасників. Вся група має сидіти вже затримана. Вони не могли апріорі подати сюди справу.
На нього скоїли напад ті люди, які проти мене шиють цю справу.
Вони не могли. Напади і плюс.
Розумієте, там, там просто прокурори в погонах.
Ця група отих прокурорів і слідчих мала би вже затримана бути. Вам подані справи. Вони не могли апріорі вам подати, ви не могли розглядати то. Ви взяли завідомо кримінальну справу. Дайте відповідь усно. Якщо ні, ви...
У вас все?
Ні, не все, я чекаю відповідь.
Ви вільний слухач?
Ні, я не вільний слухач, я безпосередній учасник, на якого з мене і з Жаном ми працюємо по...
Хто ви? Процесуальний статус ваш.
Мужчина Андрій.
По імені Андрій. Працюю журналістом, можливо, розслідую.
Жан, Олег, Анжеліка, Юрій.
Та не важно, вам подано ще
Більше.
Серед, серед, серед обвинувачених його нема, але він це коріння.
прошлий раз ви мали долучити. Ні, Жан, в прошлий раз подали, ви відмовились прочитати.
Бо він прийшов.
Ви мали долучити і зазначити, я там зазначений. Я мав дати свідчення по факту.
Ну, в тому клопотанні я зазначив, так.
А ви сказали ні, ні, потім. От за потім прийшло.
Це перше. Андрій, одна секунда. Ще, дивіться, що, що, що відбувається?
Якщо ви відмовляєтеся, викликаю міліцію, щоб вас зареєстрували як соучасника.
Дивіться, зачекай.
Ви зрозуміли?
Ще, ваша честь.
Це погроза судді?
Ваша честь.
То не погроза, це факт по тому, що зазначено. Я зараз викличу просто, при чому тут погроза? Я ставлю перед фактом.
Зачекайте, зачекайте, ще одне.
До початку судового засідання я попросила вільних слухачів не, пере...
Об'явили, то не вільний, в прошлий раз.
не переміщатися по залу судового засідання, не розмовляти без дозволу.
Та мало що ви об'явили, вам зазначено це.
Покиньте зал судового засідання, ви порушите порядок.
Я зараз, дивіться, ви що, сумніваєтеся, я викликаю міліцію, щоб вас оформили за покривання. Або ви зачитаєте ухвалу, дасте окреме рішення по ньому.
Ви не маєте права так себе поводити зараз.
Я розберуся зі своїми правами.
Покиньте зал судового засідання.
Ваша честь, тут всі на нервах.
Прошу судову охорону е, видалити.
Зараз вам видалимо.
Ваша честь, ваша честь, дивіться, це скріншот об'яви на державному сайті вашого Голосіївського суду.
Да, розпорядження, звичайно, що заносити відмовився.
Ваша честь, ваша честь. Це скріншот Голосіївського суду, який пише, що нас судять за шпигунство, розумієте? Це вже поплюження нашої ділової репутації. Я так підозрюю, що ця корумпована група, вона намагається зараз, ну, присилаючи сюди таких людей, які перекручують змісти, які потім будуть посилатися, що державна установа Голосіївський суд написав, що ми шпигуни. Розумієте, як вони перекручують смисл? І потім журналісти, другие продажные СМИ начнут уже выдавать эту информацию как шпигун. Одно дело, я критиковал власть за то, что там в Т Ц К убивают людей, это одна история. А вторая, я работаю на врага, понимаете? То есть они хотят из меня, из нас всех создать сейчас вот таких людей, на которых будет открыта охота.
Присядьте, будь ласка.
И это вот происходит в вашем суде. У вас сейчас, вы можете окрему ухвалу розібратися чи доручити Д Б Р, хто це вніс, що ми шпигуни. Это у вас вот сейчас прямо висит на сайті офіційному Голосіївського державного.
Я вам роз'яснюю, що таке підготовче судове засідання. Суд зобов'язаний призначити підготовче судове засідання у разі надходження від прокуратури, слідчих органів обвинувального акта. Обвинувальний акт до суду не дійшов. У суду нема можливості не призначити судове засідання. Перше.
Але ж ми не шпигуни.
Не перебивайте, іначе і вас видалю, будь ласка. Що відбувається в судовому засіданні? Це чорним по білому написано, і це, ну, звичайна логіка дає можливість усвідомити, про що йдеться. В законі це передбачено. Що в підготовчому судовому засіданні має право суд? Затвердити угоду або відмовити затвердження угоди, або повернути кримінальне провадження прокурору для продовження досудового розслідування. Закрити провадження у випадку встановлених підстав за пунктом п'ять, вісім, десять, частиною першої, частиною другої статті вісімдесят чотири. Повернути обвинувальний акт прокурору, направити обвинувальний акт, тут не стосується цього, або клопотання про, про Про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру, то відповідно суду для визначення підсудності, призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту, доручити представнику персоналу пробації скласти судову доповідь. Це питання, які можуть виноситись на розгляд суду в підготовчому засіданні. Будь ласка, не перебивайте. Поставало питання про підсудність, правильно, захисник?
Так, вже вирішено.
Угу. Маємо результат. Верховний суд е, не змінив підсудність. Тобто я як головуючий зобов'язана провести повноцінне підготовче судове засідання. Ви що подали? Я чому вам кажу, будь ласка, проконсультуйтеся з захисником. Ви подали е, документ, який не відповідає за формою і змістом, за змістовним наповненням тому, що розглядається в підготовчому засіданні. Е, Безумовно, існують такі випадки, коли особи звинувачують безпідставно, коли відсутній склад кримінального правопорушення, коли відсутня взагалі подія кримінального правопорушення.
Так.
Це має логічне завершення, це виправдувальний вирок.
Так.
Коли обвинувальний акт не відповідає вимогам законодавства, він повертається. Коли підстави для закриття провадження є, провадження закривається. Е, на вимогу сторін вільних слухачів суд не вправі реагувати, тому що вам так захотілося, чи комусь так захотілося. Ну, якщо вам здається щось несправедливим, то чому ви вимагаєте виносити те, вимагаєте від суду те, що він не вправі робити?
Ваша честь, але якщо ви...
Ваше клопотання залучено. Якщо ви сформуєте по ньому повноцінне питання, яке може бути предметом розгляду підготовчого засідання, я вас заслухаю і е, наразі я розпочати навіть не можу, тому що відсутня одна обвинувачена. Минулого разу Костромицький був відсутній. Зараз ми проводимо підготовче засідання е, з його видаленням через порушення ним порядку ведення судового засідання. Це передбачено законодавством. Це вам все може роз'яснити захисник. Е, я не можу розглядати питання про що вас неправдиво звинувачують. Це в ході судового розгляду, ми це розбираємо. І якщо неправдиво звинувачують, відсутні докази, це постановлюється логічно, виправдувальний вирок, вірно? Ну, а для цього нам треба призначити справу до судового розгляду. Можливо, і підстав немає для судового розгляду, можливо, є підстави для закриття, для повернення обвинувального акту. Це все розібрати послідовно потрібно, а не на, е, створювати е, е, ажіотаж незрозуміло який, напихати зал незрозуміло ким, створювати конфлікти. Ну, прийшли і працюємо.
Ваша честь, ваша честь, вони просто безневинних людей покидали до СІЗО, знущаються, і тому тут всі на нервах.
Так давайте про це говорити не голослівно, а в рамках процесуального закону.
Ми говоримо? Так, ми можемо все підтвердити. Так.
Не голослівно.
Ми все можемо підтвердити, вони нічого не можуть.
Так буває, давайте працювати.
Ну, давайте.
Не так, що ваша честь, ваша честь, то-то, то-то.
Давайте.
Подавайте обґрунтоване клопотання, будемо вивчати його. І я буду виносити рішення.
Ну, ваша честь, але ж то обґрунтоване теж клопотання.
Про що?
Ну, дивіться, от фундамент цієї справи, Є купа людей, на яких самих порушено вже кримінальні справи, які через те, що ми,
Відсутні були повноваження прокурорів слідчих.
ну якщо вони самі підслідні,
Ну так ви визначтесь, якщо так. І подайте мені документи, що це підтверджується.
в тому клопотанні там треба, там, але ж можна з того документу зрозуміти.
Сформулюйте юридично грамотні е, вимоги до суду. Гаразд? Вам, ви попросили правову допомогу, вам було залучено. Було таке?
Так, ваша честь, ваша честь.
Суд сприяв вам?
Я от все ж таки щодо цього скріншоту, ну от як ми ж не шпигуни, а там про шпигунів у вас на сайті в суді пишуть. Це помилка чи як?
Шановний, висунути звину... висунути звинувачення, є кримінальний закон. Висун... Надійшов обвинувальний акт з таким звинуваченням.
Що ми шпигуни? Ні, ми не шпигуни, там, там інша стаття.
Не плутайте визнання винуватості в судовому порядку шляхом постановлення обвинувального вироку і пред'явлене обвинувачення.
Але ж стаття зовсім інша. У нас сто чотирнадцять прим один, а там сто одинадцять.
Ви вважаєте невірну кваліфікацію?
Ну, звичайно, у вас на сайті висить, що я шпигун.
Ну так розберіться в цьому і давайте говорити про це.
Так давайте разом розглядати, це ж ваш суд, і про нас написали, що ми шпигуни, а ми взагалі по іншій статті йдемо. Розумієте? Це якась або провокація, або вас хочуть в неї втягнути, або нас всі хочуть макнути.
Є помилка в ухвалі суду?
Це пом... Вот сайт, это, это сайт.
А ваша честь, мож, можна я поясню?
Да.
З цього приводу вже захистом підготовлено питання про повернення обвинувального акту прокурору у зв'язку з, з тим, що, що е, зазначається в обвинувальному акті стаття не сто, не сто чотирнадцять прим один, а стаття сто чотирнадцять шпигунство. У мене, в мене є клопотання, ось тут десять чи п'ятнадцять сторінок.
У мене неправильне посилання в ухвалі?
Ні, у вас, у вас вірно, Жан, це передчасно. Все це, все це підготовлено.
Ага. Мене просто засмутило, що я побачив на сайті. Мені люди почали дзвонити, ти що, шпигун?
Зараз ми відкладаємось і все. Ви перетворите, ну, суд на щось.
Я понял. Тоді останнє, я перепрошую, це клопотання, якщо ви зможете повернути техніку, буде дуже, дуже гарно. Дякую.
Не скасувати вилучення майна такого нема. Будь ласка, поспілкуйтеся з захисником, сформулюйте правомірну вимогу.
Але не арешт не, не наклали, розумієте, просто вилучили справу.
Слухайте, як я можу розглядати клопотання про повернення якогось майна, якщо я навіть всіх обвинувачених в залі суду жодного разу не зібрала?
Да. Хай буде у вас, да.
Тобто ви хочете, ви кажете, що неправильно кваліфіковано дії, неправильно пред'явлено обвинувачення і в той же час просто повернути. Так давайте логічно, або розбираємося і розглядаємо ці клопотання, або не слухаємо провадження, повертається обвинувальний акт. Будь ласка, є правові процедури.
Тобто є порядок, добре, добре, по, по ходу розберемося.
Залучається клопотання, буде проведено через канцелярію, в подальшому буде визначено його ро- подальший розгляд. Немає всіх обвинувачених, є, є клопотання про відкладення від захисника.
Так, ваша честь, прошу відкласти у зв'язку з тим, що в мене не було конфіденційного побачення з підзахистом, не визначена правова позиція.
Угу.
Також не ознайомлена з матеріалами досудового розслідування. На даний час я ознайомилася з обвинувальним актом та реєстром, доданим до обвинувального акту, але не долучені стороною обвинувачення саме матеріали досудового розслідування, в зв'язку з чим прошу відкласти.
Угу. Прокурор, будь ласка, якщо захисник до вас звертається, забезпечте можливість доступу. Захисник залучений вже ухвалою суду.
Так, ваша честь, звернеться відповідно в офіційному порядку, буде надано матеріал.
Угу. Да. Угу. Це ж ваш матеріал сформований, вірно?
Так?
Угу, гаразд. У зв'язку з неприбуттям обвинувачення Мінакова та заявленим клопотанням захисником Бродюк, підготовче засідання відкладається для забезпечення можливості сформувати правову позицію. Від пані Мінакова суд витребовує докази поважності неприбуття до суду. Будь ласка, двадцять п'яте лютого, десята година. О, ні, ні, двадцять п'яте лютого не, не, не вийде. Все неправильно. четверте березня, дев'ять тридцять. Захисники.
Не заперечую.
Засідання закінчено. Прошу залишитися. Захисники обвинувачення всіх вийти. За засідання завершено. Вже, вже нема чого дивитися.
Вітаю. І вас також.
Я тут много ничего.
Да понятно, что на груди прям в горизонтальном положении.
Я ничего не выключаю. А тут начинается
По-моему, нам налево мы заходили, нет?
самое просто.